Вітаю всіх, хто нас дивиться. І сьогодні у нас в гостях Юлія Білань. Вона буде розповідати про свою історію, про те, як прийшли зміни в її життя, що її змінило, хто її надихнув жити по-новому. Прошу, Юля.
Доброго дня. Почну, напевно, своє свідчення з того, що життя моє змінилося в в'язниці. Сьогодні мої знайомі, коли нові знайомі, дивлячись на мене, говорять: я не вірю, не може бути, це неправда, ти не могла сидіти в тюрмі. Говорю, чому? Тому що я знаю тебе сьогодні, я знаю, яка ти, я знаю, чим ти займаєшся. Але реальність є така, що так, моє нове життя почалось, коли мені було 24 роки. Я сиділа в в'язниці, це була Уманська жіноча колонія. Я вже на той час відбувала 2 роки покарання, і загальний срок становив 7 років. Ви знаєте, будучи в тюрмі, завжди зустрічаєшся з людьми, які говорять: вау, мене посадили, ті менти, вони такі, вони мене піймали, а я не заслужив того. Але я завжди відносилась до тих людей, які казали: я знаю, за що я тут. От я настільки чітко усвідомлювала, що я відбуваю своє покарання однозначно, заслужено. Як же ж воно змінилося? Будучи в тюрмі, я шукала правду. Я випробувала в своєму житті все. Звичайно, це були і наркотики, і алкоголізм, і обман людей,
Юля, як ти в це все потрапила? От алкоголізм, наркоманія, тюрма. Що спонукало тебе? От ти що шукала? Чому в молодих таких роках красива дівчина попала в таке рабство, в такі справи, це все? Що тебе привело до цього? От які причини, такі основні ти бачиш, або на сьогоднішній день можеш сказати, це якраз було те, що привело мене до цього.
нерозуміння того, для чого я живу. Я завжди відносилася до дуже цікавих, дуже активних дітей. Я гарно вчилась і я була дуже радісною дитиною. Але це був час Радянського Союзу, коли проходило моє дитинство. Все було налажено до 5 класу. А потім почали перевороти відбуватися в нашій країні. І я почала активно шукати Бога. І я почала розуміти, що щось не те відбувається. І я старалась знайти насолоду десь в чомусь, в якихось життєвих радостях.
В спілкуванні з друзями, в першому коханні, потім в першому фужері шампанського. Але я розуміла, що це не те. І жажда чогось більшого, чогось кращого, вона ввела мене до того, що я постійно була в пошуку. В 16 років у мене встало гостро питання, я в одну мить усвідомила, що є Бог. Ніхто мені про це не говорив. Я почала шукати, питати своїх знайомих. Слухай, кажу, ми живемо неправильно. Ми живемо не так, як повинно бути. Я знаю, що є десь Бог. І мені казали, слухай, розслабся. Погуляєш, а перед смертю покаєшся. Тобто ми розуміли, що він є, але це ще був той час, коли про Бога ніхто не говорив. І не знайшовши жодної відповіді, я вдалась далі в беззаконня. Чому? Тому що те життя, яке я бачила навколо, життя моєї мами, робота з 8 до 5 кожний день, на вихідних якийсь відпочинок на природі з пляшечкою винця, горілочки. Мені це життя не подобалось. І мені говорили, от вчися, дитино, вивчишся і будеш працювати так само, як ми. Я вам хочу сказати, мене в жах кидало <laughs> від такого майбутнього. Я не погоджувалась з тим, я сказала, ні, я не буду так, як ви, я не буду такою, як ви. І, напевно, цей пошук і незнання, нерозуміння правди, воно приводило мене до того, що я почала вживати спиртне. Я пізніше почала вживати наркотики. Спочатку це були якісь легкі марихуана, драп ми його називали тоді. Потім це переросло в важчі наркотики. Але я розуміла, що це не те. Задоволення воно як такого не приносило. І пробувши декілька днів зі своїми друзями-наркоманами, я все рівно втікала від них. Я не залишалась там. Я втікала від них і починала робити щось інше. Потім я прагнула працювати, я думала, як вирости, як почати заробляти кошти. Тому що завжди стикалася в ті часи ми з тим, що не вистачало, десь щось хотілося, а батьки не могли цього купити. І я почула таку фразу: дитино, в нашій країні чесно заробити гроші неможливо. Це настільки мене вразило, але не розуміючи правди і істини, я почала красти. Я почала обманювати дітей, тому що я розуміла, чесно, я не зароблю. Но в мене було бажання жити нормально, жити в достатку, не нуждатись ні в чому. І я втекла в 17 років з дому, поїхала в Київ. Звичайно, що там знайшла нових друзів, які хорошого так само нічого не навчили мене. Зв'язалася з одним мужчиною, який був на 9 років старше від мене, народила двох дітей, живучи разом з ним. Але це так само мене не стримало, тому що в 22 роки, коли у мене було двоє малесеньких дітей, все рівно мене впіймала міліція і посадила в в'язницю.
<laughs> Оце був такий початок мого нового життя.
Тобто ти навіть раді дітей не хотіла ні про що думати, зупинитися якось, просто нічого тебе не зупиняло.
Ні, я не можу сказати, що я не хотіла. Тоді в той час я почала чути про те, що в Києві повідкривались церкви. І я навіть деколи зустрічала таких людей у себе на дорозі. Але я розуміла, я не можу зупинитись. Таке було враження, я від всього серця хотіла щось поміняти. Но таке враження було, що щось мене тримає, щось мене як засмоктує. Кожна моя спроба звільнитись від цього життя, вона закінчувалася наступною поразкою.
Ти потрапляєш в тюремне заключення. Що відбувається в тюрмі?
В тюрмі я є по житті така радісна дитина і людина. І з кожної неприємності я завжди знаходила, старалась знайти якийсь позитив. Я пам'ятаю своє враження, коли Бобік завозив мене в тюрму, це була на Лук'янівська тюрма в Києві. <laughs> Я дивилась на ці засови, на ці ворота, згадувала фільми, які я бачила про ув'язнення. Знаєте, в фільмах всі герої тюремні, вони такі поважні. І, звичайно, що дівчата ними захоплювалися, і я в тому числі. І я думала, вау, і я теж це все побачу, я це переживу. І я не розчаровувалась дуже сильно тим, що я там сижу. Я все рівно десь надіялася, що я не буду там довго. І я проводила свій час, я знайомилась, я жила радісно до моменту винесення вироку. 7 років мене вразило. Я розраховувала на менший термін. Всі мені говорили, в тебе двоє маленьких дітей, тобі не дадуть багато. І, на жаль, суддя до цього не прислухався. Суддя вирішив, що мені треба дати їй то по повній.
Всім буде достатньо.
Всім буде нормально, так. І сьогодні я хочу сказати, так, він був правий. Тому що, сидя вже в тюрмі, я розуміла, я бачила своїх друзів, знаєте, які отримали термін 2 роки, 3 роки. І вони звільнялися. І звісточки зі свободи ж нам приходять і кажуть, а ця вже знов колиться, а ця сидить, а ця померла від передозування, а ця поїхала на іншу колонію, а тут вбив коханець. І ті звістки, вони доносились, вони жахали мене. І я розуміла, що у мене є вибір. Я повинна щось змінити саме тут. Я не можу вийти і назад повернутися в те саме життя. І я почала шукати. Ви знаєте, коли хтось починає щось шукати, я на сьогоднішній день впевнена, коли ти задаєш питання, навіть просто так, от в повітря, тоді мені здавалося, що це в повітря. Я почала шукати, я спитала, я скажу, Господь, якщо ти є, Ну, як тебе знайти?
А просто так ти говорила?
Да, от просто так я виходила на вулицю. <laughs> Причому я говорила це вслух, мені було абсолютно все одно, хто як на мене дивиться. І я говорила, де ти? Я хочу розуміти. А це життя. Ти дав мені це життя. Да? Тобто я почала розуміти, що це життя, ну воно якось так, ну ж не просто так з'явилося. Да? Я отут от живу, і щось воно все повинно означати. Я почала читати Ніцше. Ну, це дуже популярний автор <laughs> в'язниці.
Угу.
Чесно кажучи, я мало що розуміла в цій книжці, але це було в нас популярно, я так само це читала.
Всі читають.
Всі читають, і я читала, я пам'ятаю, ця книжка називалась «Так казав Заратустра». Я довго тренувала, щоб вимовити Заратустра. Ну, це для мене було важке слово. Але ідея цієї книги була те, що я пам'ятаю. Головний герой, він постійно виходив десь на гору, а потім спускався назад до людей. Згори він бачив тих людей знеможених, обездолених. І він вважав себе як над людиною, що він був вище них, краще них. Я так захопилася цією ідеєю сходити на гору і спускатись потім з цієї гори до людей. І коли я покаялась, я побачила, що та, це мій путь. Ісус так само робив. Він вночі виходив на гору, шукав лиця Господа, а потім зранку він повертався до людей і приносив їм радісну звістку. Тоді я ще цього не розуміла, але сама ідея мені сподобалася. І ви знаєте, коли задаєш питання, де я просто задала питання, я хочу розуміти. Я не хочу жити так, як я живу. Мене втомили мої друзі, які ходять постійно в масках, з якими ти не почуваєш себе щиро. Ти розумієш, що вони посміхаються тобі в очі, а в тебе за спиною говорять зовсім неприємні <laughs> речі про тебе.
Гострить ножа.
Так. І живучи в цьому всьому, мені стало гидко. Мені стало дуже гидко. І я задавала питання. Я кажу, Боже, кажуть, що є у нас декілька життів. 8, 9, я не пам'ятаю, якась із релігій про це говорить. Я кажу, мені цікаво, яке життя живу я? І я вдруг чую, останнє.
Так собі уявила.
<laughs> Тобто от просто приходить мені така чітка думка, останнє. Ну, я, вау, треба щось робити. Тому що, вдаючись в різні релігійні течії, я вичитала, що в минулому житті я була десь якимось з князівського роду, ну завжди так чомусь всі говорять, що ти десь був дуже поважною особою, а сьогодні це життя взагалі помилкове, і ти все рівно будеш мати шанс, і ти повернешся в те поважне життя.
І тут я розумію, в мене не буде шансу. <laughs> Такий бред, таке сумасшествие. Дивлячись на це все назад, але я розумію, що одна особистість в цьому житті, вона сприймала мене завжди серйозно. І це був Бог. Мені на допомогу приїхала одна дівчина, яка попала в ув'язнення, і от уявіть собі, колонія жіноча. В колонії відбувається те, що всі жінки раптово починають згадувати, що в них є діти. І в них прокидається така неймовірна любов до своїх дітей, яких вони на свободі, в принципі, то не замічали. І от в такому оточенні, знаходячись, ми взнаємо, що заїжджає до нас в колонію людина, яка вбила свою дитину. І кажуть, що й до того всього вона віруюча. Вау! Це ж тільки дай! Всі вже чекають з її з нетерпінням. Вау, вона...
Що це за віра така, щоб дітей вбивати?
Що це за віра, яка вбиває дітей? Вона принесла її в жертву. Сама ідея колонії була в тому, щоб знищити її, цю жінку, зробити її життя настільки неможливим, щоб вона або закінчила його самогубством, ну, бо якийсь такий от кінець бачили трагічний завжди в таких людей. І ви знаєте, вона приїхала. Ми не знали, хто це така, але ми тоді на той час вже почали відвідувати богослужіння. Я пам'ятаю, приїжджали віруючі християни з Києва, і вони приїжджали раз в тиждень, в неділю. І так само таке було лицемірство з нашої сторони. Ми приходили туди, гарно молилися з ними, посміхалися. І коли назад повертались, то дівчата казали: слухай, а цей пацан, ти бачила, він такий сексуальний, я б <laughs> його десь кудись завела. Я говорю ці речі такі для того, щоб, напевно, встати перед правдою, тому що я пам'ятаю, тоді багато з нас, вони не хотіли усвідомити того, в чому вони знаходяться. Залишаючись між нас, ми обсуждали тих, хто приїжджає до нас з проповіддю Слова Божого. Приходячи на служіння, я дивилася, як ці дівчата посміхаються їм в лице і кажуть: та, да, Ісус мене любить, я знаю, я знаю, так. Вони кажуть, проводьте домашню групу. Так, добре, ми будемо проводити домашню групу. І ми її проводили. І я сиділа, дивилась на це все, і я усвідомлюю, ми не знаємо, про що ми говоримо. Ми знати не знаємо ніякого Ісуса. Ми гадки не маємо про те, що таке Бог і хто Він такий. Но ми про нього розказуємо. Ми збирали багато людей в кімнаті, і в один прекрасний день оця дівчинка, яка була віруюча, вона опинилась у нас в цій кімнаті. І випадково ми її замітили, але сьогодні я вже знаю, що це було не випадково. Вона почала свідчити про свої стосунки з Богом.
Ви знаєте, це були справжні стосунки. Слухаючи її, ми розуміли, що вона говорить правду, вона переживає щось надприроднє, вона не така, як ми, вона з іншого світу. Так, вона сидить за вбивство своєї дитини, але вона інша. І дивлячись на неї, оце вражало мене. І я думаю, що саме її присутність, вона і заставила мене міняти своє життя. Слухаючи її, як вона боролась сама з собою. А вона, знаєте, вона була дуже щирою. Вона не розказувала мені про те, що «Вау, ти представляєш, з Богом так класно, він такий люблячий, він такий чудовий». Вона мені казала правду, вона казала, ти знаєш, мені було дуже важко прийти до Бога, тому що я любила блудне життя, я любила курити, я все це любила, мені це подобалось. І тому я розумію, мені важко було залишити це для Бога. Но я знала, що мені треба.
Її свідчення тебе торкнулося.
Її свідчення мене торкнулось, так. І спілкуючись з нею на протязі, я не пам'ятаю, 2 чи 3 місяців десь так, я просто слухала її. Я не міняла своє життя, абсолютно. Но знаходячись в її компанії, я почала читати Біблію. Я почала читати Біблію так, як вона мене цьому вчила. Я прочитаю слово, і я кажу, я не розумію, Господи, взагалі, що ти тут пишеш? Якщо ти хочеш, то відкрий мені, тому що, смисл. Я читаю Писання, і я не розумію його. І ви знаєте, почали відбуватися чудеса в моєму житті. Я почала розуміти Біблію. І вона почала оживати в мене. Я почала молитись і просити якісь такі банальні речі. Господи, нехай мені передадуть сухого молока, бо я забулась написати його в списку на посилку. Приходить посилка, і там є сухе молоко. І я така, вау! А мої родичі, вони відправляли мені посилку чітко по списку, те, що я писала. Тут вау, чудо! Ну, якісь такі от звичайні прості речі. І я побачила, він відповідає на молитву. <laughs> Це було для мене диво. А
Мабуть, і з терміном він тобі допоміг.
з терміном? Да, я просиділа на 2 роки менше. <laughs> Но завжди повертаюсь в своєму житті до моєї першої зустрічі. Тому що якщо б моє таке просте ходіння з ним, прості молитви і відповіді його на мої прохання, отак і залишились на тому рівні, напевно, вийшовши з в'язниці, я би повернулася назад в старе життя. Але я пережила реальну зустріч. Коли я Почала з ним спілкуватись. Я уявляла його собі як особистість. Я виходила на вулицю, і я починала говорити з ним, уявляючи, що він є переді мною і слухає мене. І були речі, які я в нього просила, ті, котрі, дійсно виходили поза межі <laughs> християнства, так, і я просила, щоб він покарав когось, а потім бачила, що він не карає. Я просила, щоб він допоміг мені притиснути одну із дівчат, яку привезли тоді в колонію, і вона не послухалась нас, і я кажу, і ми придумали таку казнь для неї, я пам'ятаю. І раніше нам все вдавалося. Но в той час я чомусь вирішила звернутися з тим проханням підкріпити ще свій план молитвою до Господа. І наш план розрушився. Я була здивована. І бачачи такі речі, я почала розуміти, я не можу нічого зробити без нього. Все рівно він господарює в моєму житті. І це почало мене дратувати, тому що я десь почала сприймати Бога, як, знаєте, золоту рибку. Прийшов, попросив, він дав. Захотіла сухого молока – отримала. Захотіла якусь там кофточку – отримала. Захотіла приколочку – мені передали, або хтось прийшов, подарував. А потім я почала розуміти, що ні, він не золота рибка, він Господь. Він управляє моїм життям. Він допускає рівно те, що вважає за потрібне. Він не дає мені більше, ніж мені треба. І це почало мене вражати. Це почало мене бентежити. Тому що я не люблю, коли хтось управляє моїм життям. По сьогоднішній день я із тих людей, хто дуже важко впокоряється, <laughs> хто завжди прийшов іти перший і приймати рішення самостійно. Але там я побачила, що є хтось, перед ким я повинна впокоритися.
Юля сьогодні. Хто вона?
Юля сьогодні. Сьогодні я є щаслива мати трьох дітей. У мене дві донечки, моя молодший синочок, якому 4 рочки. Я вийшла заміж, вийшовши з в'язниці. Я дуже багато років служила в церкві. Потім я зрозуміла, що я повинна займатися бізнесом, тому що та дитяча мрія жити в достатку, а сьогодні вже не просто самій жити в достатку, а і давати можливість людям заробляти чесно і ні в чому не нуждатися. Вона нікуди не втікла, вона залишилась, я займаюся бізнесом. На сьогоднішній день у нас є 4 філії в 4 містах. Ми займаємося нерухомістю, агентство нерухомості. Одна із філій є в Рівному, одна є у Львові, в Червонограді, і зараз нова філія ми відкриваємо в Кривому Розі.
Плануємо наступні бізнес-проекти, великі плани щодо майбутнього, щодо країни, щодо служіння людям. Якщо про це говорити, то не хватить часу, я тому <laughs> думаю, стримаюсь на цьому. Але сьогодні моє життя зовсім інше, як я починала свою розповідь про те, що ніхто не вірить в те, що могло бути таке минуле в такої людини, як я є сьогодні.
Але глядачі наші стали свідками, що це є правда. І може ви сьогодні так само стоїте на роздоріжжі, як Юля колись стояла і просто говорила, піднімаючи очі до неба, якщо ти є Бог, відкликнись, відзвись. І він відзвався. І ви бачите цю історію, бачите це свідчення, що дійсно Господь прийшов і дав відповідь. Звертайтесь до нього, і Ісус вам дасть відповідь. До побачення.